Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Моє ім'я Вікторія, я психолог. Слухаю вас.
Вже рік часу, як при управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було створено дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від різного роду насильства. Нагадаємо, між Луцькою міською радою та фондом ООН у галузі народонаселення був підписаний меморандум про співпрацю. Згодом реалізували цей важливий соціальний проект.
Ми дуже прагнемо, щоб було більше щасливих історій, але це величезна відповідальність і це дуже кропітка робота, і вона є досить об'ємною. Коли, знаєте, от реагують так, кажуть, дякуємо, добре, що ви подзвонили, чи добре, що ви приїхали, і надали цю підтримку, надали той ресурс, надали сили, надали віру в те, що може бути краще, і вирішуються ці питання. Ну, це приємно.
Бригади виїжджають за адресами, де вчиняється домашнє насильство. Автомобіль для них – велика допомога, тому що це мобільність, швидкість, інтенсивність роботи і, відповідно, екстреність реагування на будь-які виклики.
Мобільні бригади самі по собі назва навіть звучить, що це мобільна. Це означає, що вони швидко, якісно, оперативно мають виїжджати в сім'ї, де є кризова якась ситуація. Що це саме основне, це кризово-екстрене втручання в ці сім'ї. А для цього це транспорт треба, щоб був автомобіль, а не тролейбус, не маршрутне таксі. Тому для цього це дуже саме важливо, тому що в будь-який момент можуть подзвонити з поліції, дати повідомлення, що треба, наприклад, психологічна допомога, інформаційна допомога. Відповідно, треба екстрено виїжджати. Для цього нам і дали автомобіль. Мобільні бригади обслуговують населення нашої Луцької міської територіальної громади. Відповідно, автомобіль буде їздити навіть найвіддаленіші села, найвіддаленіше місце проживання.
Важливо, що навіть після закінчення проекту «Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги та допомоги постраждалим від домашнього насильства» авто перейде до Луцької територіальної громади і в подальшому буде слугувати для допомоги в соціальній роботі.